Привіт, друзі! Відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Правильно, це літо. Малята, я пропоную вам вирушити у дивовижний світ природи і пригадати все, що ми знаємо про літо. Літо – найдивовижніша пора року. Дітки, які літні місяці ви знаєте? Так, червень, липень, серпень. Червень – перший місяць літа. Черешні червоніють, вишеньки в садочку спіють. Червень грає промінцями понад лугами й полями. Червень отримав цю назву завдяки пишному цвітінню маків та достиганню червоних ягід. Другий місяць – липень. Пахне липень теплим літом і старує липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим радісним дозвіллям. Саме у липні у пасічників настає пора медозбору липового меду, який називають липцем. І серпень – третій місяць літа. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Серпень – пора жнив. Раніше, коли не було потужних машин, люди виходили у поле і жали вручну, серпами. Давно вже ніхто не жне пшеницю та жито серпом. Натомість у полі трудяться комбайни, а останній літній місяць і досі звуть серпень. Сонце влітку знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт та воду. Погода тепла та сонячна. Ідуть дощі з грозою та блискавкою, після яких з'являється веселка. Влітку день довгий, а ніч коротка. На вулиці буває дуже спекотно. Влітку тварини дуже рухливі. У них достатньо корму для себе і свого потомства. Вони годують малят, вчать їх самостійно добувати їжу, ховатися від хижаків і будувати собі житло. Щосили працюють птахи. Влітку пташенята активно ростуть, багато їдять та готуються до самостійного життя. Влітку можна зустріти безліч кольорів у розмаїтті квітів і рослин. Які ж кольори тут можна побачити?
Так, червоний, синій, білий, жовтий, рожевий. А це маки, волошки, ромашки, соняшники, конюшина. Комахи також зайняті своїми літніми справами. З раннього ранку копошаться вони в квітах, відшукуючи пилок і солодкий нектар. Достигають овочі, фрукти та ягоди. Вода у водоймах стає теплою. Можна купатися. Літо для дітей – це рай для розваг. Малята, розгляньте малюнок і скажіть, як можна розважатися влітку? Літо – це найвеселіша пора року, і щоб такою вона залишалася, потрібно дотримуватися певних правил. На прогулянку виходити в головному уборі, щоб не було сонячного удару. Намагатися перебувати в тіні дерев або під навісом, довго не засмагати. Пити багато води. Грати в спокійні ігри. Занадто рухливі ігри в таку пору року небезпечні. Купатися у спеціально відведених місцях, під наглядом дорослих. Пропоную вам, дітки, пограти в гру «Знайди літо». Ваше завдання – назвати зображення, яке стосується пори року літо. Ось і літо завітало до нас. Попереду багато літніх пригод і вражень. Радійте літу, малята!